Так, шановні жителі Золочівщини, Prosto.net, Альянснет, багато дуже питань з приводу того, що будуть брати плату чи не будуть. Багато провокативних речей, які люди кажуть, що ми неправду написали. Ми просто поширили їхню інформацію про те, що з першого числа вони не будуть відключати, не будуть відмикати інтернет тим, тим, хто не заплатив.
Від, да, відмикати інтернет, да. Користуйтеся нашими послугами.
Тим, хто не... Представтесь, будь ласка, хто ви?
Я е, управляючий Золочівським районом Альянснет, Prosto.net.
Скажіть, будь ласка, з першого числа когось відключили від інтернету?
Ні, ні.
Багато людей не заплатили, я так розумію, да?
Да, багато людей не заплатили, не будуть виключати до тридцять першого марта. Далі буде е, це все рішатися з вищим е, руководством, будуть збиратися провайдери великих компаній, як і Тріолан, як і Prosto.net, і У Т Г, Українська телевізійна група, також як і Київстари, М Т С, і будуть це питання вирішувати з подальшим е, положенням на нас на території України.
Угу. Можливо таке, що доведеться заплатити з заднім числом, так сказати, за цей місяць.
Е, Нема поки даної інформації, поки вона є, все будуть далі інформацію вам предоставлю.
Тобто цю, цю інформацію ви не знаєте.
Да. Не можу я.
Давайте ми так. Ви цю інформацію не знаєте, але з першого числа нікого позбавляти не буде.
Нікому не відключали, не виключали нікому. Ми робимо в штатному режимі, їздимо, ремонтуємо. Зараз виїжджаємо на Рясне.
Зараз нарясне, машина робить.
Дякую, що нам дають, допомагають е, наші е, фермера, які нам виділяють е, топливо.
Вам також виділяють. Ну, зараз дуже важливо мати повну інформацію, достовірну інформацію. Ще дуже важливо, щоб люди не панікували з приводу того, що їх відімкнули. От пише дівчинка, в Лютовці нет інтернету. Просто нет.
Ми, ми це знаємо, обірвало лінію, ми коректуємо. Людей теж просимо, якщо вони знають, де цей обрив, щоб ми не лазили, не шукали по полям, щоб теж, ну, теж ми боїмося їхати.
Угу.
Зараз таке, ми поїхали в Феськи в п'ятницю, ми попали назад під обстріл.
Це нормально.
Ми тікали з Феськів.
Ясно. Тобто, якщо є якісь пошкодження, де вони конкретно?
Да, де вони, де вони знаходяться? Завтра поїду в Дергачі, наша, ми, ми, тільки появився у нас бензин, дали тільки солярку, до цього нам нічого не давали, ми своє все викатали.
Угу.
Що в нас були лічний запас, ми своє викатали.
Ну, фермери допомагають, так?
Фермери допомагають. Завтра будемо їхати на Феськи, на Дергачовську, на Харківську, ми знаємо, що там теж повреждена лінія.
Ви знаєте, де пошкодження, вам телефонують.
Да, да, люди вже позвонили, сказали, де пошкодження.
Ага.
Завтра вийде туди бригада, буде ремонтувати.
Ясно, хлопці, ну, не панікуємо, бережіть себе, дай Бог, щоб у нас був інтернет, він нам дуже важливий, дуже важливе інформування. І, шановні земляки, велике прохання до вас, дуже велике прохання до вас. Не панікуйте.
Да, без паніки, всі робимо, всі.
Не, не панікуйте. Тривога – це одне, паніка – це інше. Тривога, злість, ми розуміємо це, але не панікуйте, я вас прошу. Я вас прошу, не робіть того, що зараз ви робите. Не розповсюджуйте інформації неправдивої. Користуйтесь тільки перевіреною інформацією. До нових зустрічей. Я думаю, вони у нас будуть ще дуже-дуже довго. І, може, в цих зустрічах з'являться хороші новини. Дай Богу всім здоров'я. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич. Течуть, блін, що то, сука, зла.